Привіт-привіт, радий вас бачити. І поки я там монтую машину з гвинтом регульованого кроку, вона вже навіть зібрана на вишці на землі, я її лише не підняв і трошки електрику залишилось підключити. І це буде одним з наступних відео досить-досить скоро. То давайте поговоримо про те, які два крутих вітряки заїхали, мабуть, півтора-два тижні тому в нашу країну. І це я 100% впевнений, що можу сказати вперше. Це модель DK-20. Вітрячки достойні. Я пару фото вам вставлю. Це вже класні великі машини. Одна в Полтавську область до Івана, а одна в Вінницьку область, в Бершадь. Правильно ж, Вінницька область, нічого не плутаю, туди на південь. А це до Артема. І це вітряки отакі. Це вітряки, котрі вже без хвості, котрі мають електронні вивороти лопатей, котрі вже мають системи моніторингу вітру, якби і вміють відвертати вітроколесо в сторону. І в одному випадку це навіть на отакій ото вишечці з драбинкою і з площадочкою обслуговування наверху огородженою, а в іншому випадку це на 50-ку на велику, а на 20-очку там вишка в людини вже є. Ну, непогано, там фермова, так, тринога конструкція, але в обох випадках висоти монтажу будуть класні, в одному випадку 20 метрів, в другому 24. Ну і давайте подивимося, як виглядають. Тобто я вам покажу пару фото з двадцятки, тому що це те, що мені пан Іван скидав, як воно до нього, як те, що йому передавали, як воно до нього прийшло. І найцікавіше, ви побачите зараз, буквально в прямому ефірі, огляд великого 50 кВт вітряка, все в зборі. Це один повний великий контейнер обладнання, включаючи вишку, закладні, контролер, все разом. Від Артема напряму, пряма мова, без жодних моїх якби вставок і коментарів. Він зняв спеціально для мене, дозволив це опублікувати, якби, і ну, ми всі можемо на це подивитися, чого я всім нам і бажаю, тому що таке побачиш далеко не кожен день. І це реально хороша, класна, крута машина. Ви знаєте, де їх брати.
Ну, от і я нарешті отримав свою посилочку. Відразу хотів би подякувати Богданові за допомогою в виборі обладнання, за підтримку, за паралельну комунікацію з Джесікою, за супровід. Також хотів би подякувати хлопцям з М3 Cargo, які це все оперативно доставили. В моєму виконанні це 50 кВт вітрова турбіна в повному комплекті зі щоглою. Загальна вага по інвойсу обладнання склала 14,5 тонн. Обладнання є габаритним, тому відповідно цілий контейнер був під це виділений і доставлений відразу до мене на територію.
При виборі щогли китайці мені запропонували кілька варіантів. 18 метрів, 20, 22, 24, 27 і навіть 30 метрів. Я зупинився на чомусь середньому. Це 24-метрова щогла. Складається вона з трьох частин. Кожна частина по 8 метрів. Виконана вона з металу товщиною 14 мм, хоча стандартна щогла під дану вітрову турбіну виконується зі сталі 12 мм. Я замовив собі посилену. Можливо, комусь буде потрібно технічні характеристики. Флянцева частина 30 мм, ребра жорсткості 16 мм. Все проварено, надійно, як на мене. Зварний шов суцільний, литий, без сколів, тріщин. Перша ступінь і друга ступінь виконана з трьох частин. Я бачив три шва. Верхня ступінь, третя, виконана з двох частин. Китайці не заморачуються, скажімо так. Всі флянцеві частини однакові по товщині. Це при транспортуванні незначні пошкодження, протертості. Як на мене, це не є суттєвим, можна підкрасити. Доставили вони її перша в другій і друга в третій частині. Тобто одна в одну складені були. Це ось вони прислали відразу закладна частина, яка йде в бетон, виконана з 32-мм кругляка. Ця частина йде в бетон, з іншої сторони нарізана різьба, довжина елемента 3 метри. 24 штуки. І відповідно 24 отвори. 12 ребер я нарахував. Що ще хотів би сказати, верхня частина у нас є посиленою, як на мене, де кріпиться сама вітрова турбіна. Вона ось така. Я не думаю, що це суцільний метал, але вона якимось чином посилена.
По діаметру верхня частина звідси от по сюди 720 мм. І відповідно нижня частина, скажімо так, найтовща 1750 мм. 1750 мм. Вивантаження проходило важко, звичайно, воно габаритне, важке, але вони його запакували, стяжок не жаліли, скажу, як є. Обладнання доїхало все цілим, неушкодженим. Пакування хороше, як на мене. Тут незначні, ось, бачите, подряпини. Це, можливо, і при вивантаженні були допущені. Я не можу сказати, що це вони не дофарбували. Ні, мабуть, що це при вивантаженні. Все запаковано, як я й кажу. Якісно все зроблено. Джесіки особливо дякую ще, скажімо так, раз. Я задоволений. Це щогла. Це у нас драбина. Вона щогла йде в комплекті з драбиною, яка монтується по наружі, для того, щоб можна було вилізти і обслуговувати саму вітрову турбіну. Отак вона запакована, прийшла з трьох частин, відповідно, кріпиться на болтовому з'єднанні там. В комплекті вони передали, все добре. І відповідно вони передали ще от таку штуку. От. Це направляюча для закладних елементів, для того, щоб в бетоні можна було б виставити шпильки, і вони відповідно були на тому самому відстані по правильному розміщенні, для того, щоб перша ступінь щогли могла, скажімо так, насадитися на ці шпильки. Тобто направляюча частина. Вона виконана з 6-мм сталі. Я вже переживав, думав, що як вони мають бути шпильки внизу в бетоні закріплені бути, щоб хотів вже замовляти в нас тут по місту дублікат, скажімо так, такої самої частини, щоб внизу можна було виставити. Але ні, як виявилося, вони <laughs> ось прикріпили таку от арматуру, вона виварена. І ось тут збігається з цим, з розміщенням самих отворів. Тобто, як я зрозумів, ця арматура бетонується в самому-самому низу разом з шпильками і, відповідно, і слугує направляючою для того, щоб шпильки стояли вертикально.
Ось така от закладна частина. І відповідно хотів би ще показати лопаті. Я їх не розпаковував. Вони прибувають в такому от ящику. Відповідно, хотів би показати. Він йде міцний. Я переживав, що при вивантаженні я за одну частину його витягував, за одну частину піднімали його. Я переживав, що він вигнеться і всередині лопаті пошкодяться, але ні. При підйомі однієї частини він взагалі не здеформував. Він тримав свою форму. Ще одна вдячність китайцям за те, що вони якісно виконують пакування. Це лопать. Їх тут три штуки, я їх не добував ще. Вони кріпляться, я так розумію, ось болтами. Це тут з цієї сторони дві лопаті, для того, щоб вони всередині не гуляли, скажімо так. І відповідно з іншої сторони так само є кріплення третьої лопаті на болтовому. Ось воно закріплене. От така от річ у нас. Це в нас не пошкодження, не подумайте. <laughs> Це на митниці при оформленні документів, це митники дивилися, чи нема контрабанди, я не знаю. От такі ось вони виглядають лопаті, вони ще й всередині запаковані. Все надійно виглядає. Довжина лопатей майже 8 метрів, тобто вітроколесо буде діаметром майже 16. Ось така от лопаті, драбина, закладна деталь. Ну і сам генератор. Ось так він виглядає. Важкий, вага його більше 2 тонн. Він йде на такому от металевому піддоні, я так розумію, це ще з заводу. І він на ньому і фарбувався. Кріплення до піддону йде болтове для надійності, я так розумію. Вивантаження відбувалося важко, звичайно, він важкий, до цього треба бути готовим. Складається передня частина, це хаб, до якого безпосередньо кріпляться лопаті. Солідна товщина металу, виконання. В моєму виконанні це хаб, який Є обладнані функцією повороту лопатей при роботі. Тобто ця частина повертається при вітрові, в залежності від швидкості вітру, поривах. Це для того, щоб плавніший рух був вітроколеса, щоб він стартував при менших вітрах. Хоча можна, це, скажімо, доп. Опція. У звичайному виконанні він йде без повороту. Звичайний хаб. В моєму ж виконанні це з поворотом. Вгорі є ось такі от штуки, вони відкручуються, встановлюються вертикально. І сюди я потім пізніше покажу. Встановлюється обладнання, яке зчитує напрям вітру. І з іншої сторони також, на який встановлюється обладнання, яке зчитує швидкість вітру. І вгорі можна побачити ще ось тут от встановлюється світловий маятник. Також, оскільки ця машина вже велика врахується, як вона вже йде без хвоста. За поворот навколо осі відповідає окрема система. Вона всередині окремий виділений мотор, який безпосередньо рухає цю установку. Хотів би вам показати ще, як вона виглядає всередині. Ось так от воно відчиняється. Ну і там обладнання автоматика, електроніка, ось вгорі ще ящик. Цей мотор відповідає безпосередньо за поворот генератора навколо осі. Там внизу видно є шестерня здорова стоїть. Далі там йде система, яка дозволяє зупинити вітроколесо. Там, наскільки я розумію, колодки, гідравлічна вона йде вже, там бачок є. Ось так воно все. Ось вони ліхтарика в комплекті надіслали. Ось така установка. Генератор. Ну і безпосередньо сам контролер. Ось так він виглядає. Важкий, більше 100 кг вага його. Інформаційне вікно, кнопка аварійної зупинки вітрової турбіни. Вгорі є вентилятор для охолодження, я так розумію. Він весь збоку теж решітка для охолодження.
Всередині можу показати вам, як він виглядає. Ось так. Я не розуміюся в цьому всьому, відразу кажу, тому Богдан, я думаю, розповість, що це таке. Просто вам відзніму. Ось так він виглядає всередині. Томати якісь. Ось так він виглядає. І є ще задня стінка його. Ось вона. І як виявилося, тут також можна відчинити. <laughs> І тут також є обладнання, що бачите. Також ось так воно виглядає. Контролер. Крім цього всього, ще було у нас ще два таких ящичка. Також всі запитання до Богдана, що це може бути, я ще не знаю. Хлопці, які будуть встановлювати це все, я думаю, розберуться. В іншому випадку будемо звертатися до Богдана за допомогою. Ось такі от кабеля. Це все прийшло відповідно зразу. Ось такі <laughs> ще і болтів достатня кількість. А от я вам говорив, на генератор встановлюються датчики, які зчитують напрям вітру і швидкість вітру. Ось вони також йдуть в комплекті. Ось такий. А ще ось вони прислали ще цілу коробку болтів, гайок, щоб ви розуміли, ось такі вони. Це стяжки. Їх було, мабуть, до 20 штук. Ними було закріплено в контейнері все обладнання. Тобто доставка надійна. От і все. Контролер.